Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, як можна збільшити ширший полив. Нам потрібна ложка, ось такі резинки і лійка. Перше покажу з лійки, який йде полив. Далі покажу з ложки. Перше йдемо дивитися з лійки. Підемо на полуницю, покажу. З лійки йде ось так. Завтра підживлю пару кущиків. Зараз беремо ложку, покажу, як можна зробити ширший полив. Сьогодні побачив, хочу попробувати. Зараз я покажу з ложки. Трошки сходи, пробую перший раз, але починає виходити. Файно зафіксувати потрібно. Якщо файно зафіксувати, буде получатись. Ось так воно виходить з ложки. Зараз залиємо ще одне відро.
І покажу. В принципі, можна тут показати. Коли файно зафіксуєте, все у вас вийде. Ложка може стояти ось так. Буде ширший полив. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.